Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як зробити простий, але дуже ефективний різак для пінопласту на гарячому дроті, буквально з кількох підручних матеріалів у домашніх умовах. Цей інструмент ідеально підходить для творчості чи будь-якої роботи з пінопластом. Він швидкий, дешевий і легкий у виготовленні. Спершу беремо невеликий дерев'яний брусок, це буде основа нашої конструкції. Свердлимо в ньому два отвори на однаковій відстані. Глибокими їх робити не потрібно, тільки щоб у них щільно вставали два звичайні олівці. І вставляємо в отвори. Це будуть наші вертикальні стійки для гарячого дроту. Біля верхівок олівців просвердлюємо по маленькому горизонтальному отвору, сюди ми вставимо мідні контакти. Відрізаємо два коротких шматки мідного дроту, на кінцях дроту робимо маленькі петельки, так буде зручніше кріпити нагрівальний дріт. Вставляємо ці мідні дроти в отвори в олівцях і добре фіксуємо. Саме вони будуть подавати струм на наш різальний елемент. Тепер нам потрібен тримач для батарейок, наприклад, на дві А А батарейки або один акумулятор. Приклеїмо його до дерев'яної основи гарячим клеєм або двостороннім скотчем. Поруч встановлюємо маленький вмикач, підключаємо все так. Один провід від батарейного блоку йде до вимикача, інший одразу до одного з мідних контактів. А від вимикача ведемо провід до другого контакту. Перевіряємо з'єднання для безпеки і кращої роботи. Тепер найголовніше – ніхромовий дріт. Це спеціальний сплав, який дуже швидко нагрівається від струму. Відрізаємо шматочок, натягуємо його між мідними петельками на олівцях. Натяг має бути середній, не занадто туго і не занадто слабко. Все, наш саморобний міні-ніж для пінопласту готовий. Вмикаємо перемикач і вже за кілька секунд дріт починає нагріватися. Тепер підносимо шматок пінопласту до дроту і дивіться, він плавиться як масло. Лінія зрізу рівна, без сміття, і ви можете вирізати будь-які деталі максимально точно. Такий інструмент ідеально підходить для моделей чи креативних проєктів. На виготовлення цього різаку йде менше ніж п'ятнадцять хвилин. Він працює від звичайних батарейок, ріже пінопласт та інші м'які матеріали без проблем, коштує копійки і точно стане в пригоді будь-якому любителю саморобок і творчості. Якщо вам сподобався цей проєкт, тисніть лайк і пишіть у коментарях. Зробити наступного разу міні-лобзик, саморобний гравер чи, може, лазерний різак із старого D V D-приводу. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові круті D I Y проєкти. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.